Сьогодні двадцяте лютого, а це означає, що в Україні День пам'яті Небесної Сотні. Це день найжахливіших розстрілів на Майдані Незалежності у дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз з нами у студії Ігор Пошивайло, генеральний директор Національного музею Революції Гідності. Пане Ігоре, вітаю.
Доброго дня.
Пане Ігоре, сьогодні будуть офіційні заходи, очевидно, в Києві якісь. Принаймні, програма була опублікована за кілька днів до. Що планується у столиці і, можливо, не тільки в столиці?
Не лише в столиці, а по всій Україні будуть заходи вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, учасників Майдану, поранених на Майдані, а одночасно і наших воїнів-захисників, бо, по суті, цей процес вшанування пам'яті саме дев'ятиріч... подій дев'ятирічної давнини, вони виходять, це єдиний процес, живий процес. Сьогодні ми вшановуємо наших воїнів. Бо насправді дев'ять років тому загинула Небесна Сотня, і з Майдану дуже багато майданівців пішло на фронт добровольцям захищати Україну. І за ці дев'ять років і їх уже багато загинуло. І виходить, що сьогодні ми вшановуємо символічно в День Героїв Небесної Сотні, вшановуємо всіх захисників України, нашої сучасної історії. Ну, що відбудеться? Відбудеться покладання квітів, запалення лампадок. Це такі традиційні форми вшанування. В Києві відбудеться церемоніал, тобто вшанування Героїв Небесної Сотні з почестями, які, наприклад, започатковано Міністерством оборони, як для військових. Бо ми розуміємо і цьогоріч відзначаємо цей день під гаслом «Небесна Сотня» – це перші герої російсько-української війни. І, звичайно, що по всій Україні відбуваються різноманітні заходи, тобто зустрічі з родинами Героїв Небесної Сотні, з пораненими, уроки в школах, виставкові проекти, освітні, культурні. Зокрема, в Києві ми відкриваємо спільно із Збройними силами України Центр досліджень військової історії, відкриваємо виставку, яка називається «Лютий. Грані незламності». Це теж така спроба усвідомити цей процес, оці дев'ять років. дев'ять років і той перший бій, який от тримали Герої Небесної Сотні, в якому Україна перемогла. І, в принципі, говоримо про наступні бої, які тривають до сьогодні.
А якось є відчуття, що змінилося за рік е, не формат вшанування, але ставлення людей, тому що ще минулого року це було до масштабного вторгнення, чотири дні фактично залишалося. І це перше вшанування Героїв Небесної Сотні в час війни, такого масштабного штибу. Змінилося ставлення людей? Є у вас якісь дані, можливо?
Події на Майдані, вони актуалізували саму Революцію Гідності і в свідомості людей, і соціологи це підтверджують. Зокрема, в грудні було проведено велике соціологічне дослідження КМІСом, і, зокрема, цікаві результати, що, наприклад, та кількість людей, які не розуміли або не підтримували Майдан, а це близько тридцять відсотків, вони, ця кількість скоротилася наполовину. Це говорить про те, що насправді от переосмислення подій Революції Гідності тринадцятого-чотирнадцятого року, е, високого чину Героїв Небесної Сотні, які справді захистили тоді Україну від спроб Путіна підкорити державу руками влад Януковича, президента-зрадника. І в цьому контексті ми бачимо, що багато людей цікавляться. Є підвищений попит, і, зокрема, і в молоді, і у школярів. І він такий попит природній, органічний, ну, тобто не штучний, нав'язаний згори. Тобто ця комунікативна пам'ять, пам'ять, яку ми тримаємо впродовж кількох поколінь, яку передаємо, передаємо від, передається від батьків до дітей, і яка має інституалізуватися там років за п'ятдесят, вона, так, вона, вона дуже, дуже активна сьогодні. І, до речі, ми проводимо багато експедицій зараз штабом порятунку спадщини в деокупованих регіонах, от, фіксуємо злочини рашистів проти і культури України, проти цивільного населення.
Ви як музей, музей Революції Гідності?
Так, як музей, ми, ми, ми ініціювали спільно з ГО «Тустань» штаб порятунку спадщини у перший тиждень війни. І бачимо на дуже багатьох будівлях, от школи окуповують, церкви, музеї, е, такий публічний простір, ну, рашисти, і ми бачимо написи. На дуже багатьох із них оцей цей вияв їхньої психологічної якби, мотивації, чому вони прийшли на війну. «Это вам за Майдан». Або «Поймите нас, мы терпели восемь лет». І це все говорить про те, що план Путіна захопити Україну дев'ять років не вдасться. І передусім через оцей чин і подвиг Героїв Небесної Сотні, бо насправді ті перші загибелі ще двадцять другого січня у центрі Києва мобілізували українське суспільство, і план не вдався тоді. І насправді подвиг і, і деталі, і історії. Оцю живу історію нам треба пам'ятати і передавати, мобілізуватися і надихатися історіями цих простих людей від сімнадцяти років до вісімдесяти двох, наприклад. Більше е, знати їхні життєписи, розуміти мотивацію і за що вони прийшли, і за що вони загинули.
Одна з функцій музеїв – це зберігати історію. Історія Майдану і Революції Гідності, вона ще ж формально не завершена. По-перше, тому що ще не, не всі покарані. По-друге, тому що це почалося тоді ж, почалася війна фактично з двадцятого лютого. На російських медалях про повернення Криму двадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцятого.
Живі люди, які пам'ятали, живі люди, які брали участь у цьому. Як ви бачите оце збереження пам'яті про Революцію Гідності і про розстріли Небесної Сотні, коли з одного боку це все ще в процесі, все триває, люди живі, пам'ять жива, але вже є оцей момент такої офіційності. Тобто я навіть вжию таке слово легеньке забронзовіння, ніби тепер кожен чиновник знає, що двадцятого лютого треба зробити певний ритуал. Це не є погано, але це ризикує підважити оцю людську живу пам'ять про трагедію, яка дуже ще болить.
Щоб пам'ять була живою і справжньою, тут, очевидно, треба розуміти, <clears throat> за що, на що були готові люди тоді, на що готові сьогодні. І ми багато говоримо про те, що найкраща пам'ять нашим загиблим і героям Небесної Сотні, і воїнам – це якраз продовження тієї їхньої справи і досягнення мети, заради якої вони поклали, віддали найдорожче на вівтар свободи. Це нова, сучасна, процвітаюча, незалежна, вільна Україна. І, по суті, оці процеси продовження їхньої місії на землі, вони не дають можливості забронзовіти. Можна справді створити монумент, пам'ятник, скульптуру, але за тим стоїть набагато більше. І сьогодні от місія українського суспільства справді, ну, продовжити цю справу і відстояти Україну, і це, ну, ми багато разів говоримо, що потрібні різні форми, потрібні пам'ятники, меморіали, потрібні спогади, потрібні живі історії, усні свідчення, потрібні музейні експозиції, потрібні живі розмови, вшанування рідних, як продовження роду, дітей, виховання дітей, які були б гідними наших захисників. І, по суті, оцей весь комплекс, коли комунікативна пам'ять жива, носіями якої ми є, і яка потроху інсталізується відповідно до таких державних наративів, тут от якраз суспільство повинно тримати руку на пульсі, щоб справді весь той чин, той подвиг та історія, яка, по суті, змінила Україну світ, не забронзовіла, не залишилася чимось важливим, але далеко в історії. І, по суті, от ви питали, чим, ну, актуальність та, цих подій. Та, по суті, тоді, е, тоді під час подій на Майдані е, велика частина українців та вийшла на протести заради майбутнього України. Але з двадцять другого лютого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, по суті, вся Україна стала Майданом. І на різних рівнях, не лише зі зброєю в руках. Ми ж пам'ятаємо, як українці в селах коктейлями Молотова зупиняли ворожу техніку, як люди допомагали один одному. Тобто оте, ота ситуація, яка була на Майдані, де виявився оцей громадянський активізм, соціальна відповідальність, взаємодопомога, солідарність, виручка, це все зараз масштабувалося на всю країну.
Так, але от в пам'яті зараз формується пам'ять про Героїв Небесної Сотні, такою, якою вона залишиться в історії на дуже багато, я сподіваюся, століть.
Вона, за вашими відчуттями, формується як пам'ять про трагічні жертви. Небесна Сотня – це наша трагічна жертва? І це люди трагічні жертви? Чи це герої?
Зовсім не жертви, і ми на це наголошуємо. І не лише ми, як музей. Я багато від рідних загиблих чув це саме. Вони не жертви, бо вони не загинули випадково. Це не ем ейч сімнадцять, де справді люди були жертвами е, агресії Російської Федерації. Це люди, які свідомо вийшли на Майдан, розуміючи небезпеки, розуміючи загрози, розуміючи наслідки, свідомо, беззбройно стояли проти озброєних правоохоронців. Тому це їхній громадянський вибір, це вияв їхньої безстрашності, мужності і самопожертви. Тому вони герої.
Тобто це фактично український відповідник трьом сотням спартанців.
Спартанці, крутянці у нас теж є гарна, гарний приклад.
Наша крутянці, ну, крутянці там дивна історія, тому що цей бій був позитивний для нас і хороший, і зупинив наступ на Київ, просто група загинула і залишилась трагічний шлейф після крутянців. Хоча бій під Крутами був якраз на нашу користь. Е, і останнє, у нас буквально хвилина залишається, пане Ігоре, е, яка ситуація з музеєм? Все призупинено зараз, побудова комплексу?
Побудова напівзупинена, територія і досі залишається заарештована під меморіал, але музей проєктується, тобто роботи тривають, розробляємо концепцію експозиції, але через війну зрозуміло, що пріоритети щодо будівництва, відбудови, вони залишаються, напевно, не на першому плані, але наше спорудження меморіально-музейного комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності ввійшло у план відновлення України. Тому є надія.
Угу. Дякую вам. Я знаю, що ви зараз будете е, бігти, тому що участь у заходах. Ігор Пошивайло, генеральний директор Національного музею Революції Гідності, був нашим гостем. Нагадаю, двадцяте лютого, день вшанування Героїв Небесної Сотні. І вас теж закликаю сьогодні вшанувати хто молитвою, хто свічкою, хто просто добрим словом чи спогадом, тому що це те, заради чого ми, власне, зараз воюємо.